Денежна удача, як ми знаємо, одна із самих капризних енергій. Одним людям з народження гроші липнуть до рук. Вони ходять по грошах і не знають ніяких проблем. А в других людей гроші, як вода, утікають сквозь пальці. І давайте ми в цей рождественський вечір, коли на небі молодий місяць, Венера, Юпітер, в дуже хороші дні, що ви можете побачити і бачите, і наблюдаєте, проведемо ритуали. Хтось проводить на любов, хтось на народження дитини, хтось на гроші, хтось на молодість і красоту. Давайте, що в цьому році від нас не убігали, не утікали денюжки. Ми зав'яжемо, прив'яжемо до себе денежну енергію, удачу. І так, зажигайте свою новогодню рождественську свічу і читаєте такий заговір. Свічу рождественськую зажигаю, удачу привлекаю в свой дом, в свой кров, на свой порог. Удача, прилітай, крилом своїм нас, називаєте членів своєї сім'ї, покривай, чтобы жили мы богато, чтобы было серебро и злато, чтобы в доме деньги водились, никогда не переводились, чтоб дела все нам удавались, а ты, удача, росла и прибавлялась. Читаєте 7 раз. І далі ця свічка до 14 января повинна у вас горіти. Зажигаєте її кожного дня. А можете і цілий рік потрошки до слідуючого Рождества. Ну і далі вам треба прив'язати свою удачу до себе. Читаєте три рази, берете три нитки, можете другого кольору. Ну, тут я взяла зелену, червону, білу. На кожен вузол читаєте заговір, після чого зав'язуєте. Я тут ще поставила руностави, які на добро, на процвітання, на благополуччя в дому, щоб цілий рік я на все, що хотіла, те й мала. Щоб удача не вискользала з моїх рук.
Вселенная, пошли мне долю того богатства, которым ты обладаешь. Удача сопутствует мне, и я сумею достигнуть успеха в своих делах. Я с радостью приму все блага. Как из молодого саженца вырастает большое дерево, так пусть мои деньги множатся с каждым днем. Каждая копейка превращается в рубль, и это будет длиться бесконечно. Я всегда буду богата. Пусть будет так, как я задумала. І зав'язали узол. І сказали: дела к делам, деньги к деньгам, все к моим рукам. Да будет так, истинно.